Мене звати Петро Михайлович.
Ви звідки?
А я з Львівщини, з Трускавця, майже з Трускавця, Дрогобицький район Львівської області. Командир гармати. Так що працю, працюємо яка, на, на, на перемогу, працюємо яка, в складі своєї батареї.
А, скажіть, будь
Ну, мене е, ті монологи наших політиків, які достали, е, телевізійний пульт телевізора достав, та ситуація в державі теж достала. І я вирішив все-таки піти, піти і своїми руками, своїм розумом, своїми можливостями щось зробити кращого для нашої перемоги. Не для миру, а для перемоги і цілісності нашої держави. Ну, у мирному житті я трошки керівник в Укртрансгазі. Так що я можу працювати на нормальній роботі. Я, я працюю на нормальній роботі. Зараз я звільнений з роботи, увільнений від роботи <clears throat> згідно закону України про е, мобілізацію. А доброволець, доброволець. Я, я, я доброволець, добровільно прийшов у воєнкомат і е, прийняв участь.
а давно на війні?
На війні вже, напевно, сьомий місяць. Від серпня, від вересня місяця. Та трошки у нас така специфіка, якщо, якщо не, не, не розширювати той кадр, в артилерії важка робота. Важко, важко, я кажу, трошки, я кажу, і <laughs> дякуючи моєму віку, трошки є, я кажу, навантаження, таке десять-п'ятнадцять тонн на день перекинути, то є трошки важкувато. По строковій службі в армії я командир Б М П. А тут, я кажу, по, по призову нашого президента Порошенка, <clears throat> був призваний в армію, не призваний в армію, а пішов добровольцем в зв'язку з тим, що він сказав, що треба бути, та треба спеціалістів в армії. От. Я пішов як спеціаліст в армію по, як командир Б М П, і механік, водій, оператор, навідник. А тут вийшло так, що попав в артилерію. В артилерії я був, як кажуть, Б М П, то розшифровується без малейшого поняття, але за сім днів, за сім днів, дякуючи нашим спеціалістам і нашим, кажуть, професійним спеціалістам, і там є такий з Чернівецької області, у нас був, як кажуть, СОБом, ну, СОБ цей, що коригує і навчає нас, спеціалістів. От. Він нас за сім днів зробив артилеристами. І ми дуже, кажуть, вдячні тому Володєві, фамілію, прізвище забув, вірніше. От. Але хороший чоловік, і ми стали за двадцять днів із бойовим злагодженням ми стали артилеристами. Ми відстрілялись і навчились, і так стали артилеристами. Е, найважче то є фізична праця. Фізична праця і е, кліматичні умови. Якщо кліматичні умови Важко даються, там кажуть, болото, грязь під, під ногами, грязь, сніг, дощ падає, так важко навіднику. І... Але в основному важкого нема. Найважче то, коли тебе обстрілюють і ти не знаєш, куди тікати, коли треба до ворот і, і зробити, кажуть, вистріли по цілі, а в тебе неможливо. Ну, у нас гармати важкі, вручну неможливо розвернути. А приходиться все-таки деколи довертати, щоб дістати сектор обстрілу. Так що от, от такі, такі параметри. З мирного життя скучаю не за роботою, не за е, там якимись своїми примхами. Найбільше скучаю якраз за родиною, за родиною, за своїми дітьми, внуками і... Ой, то є болюче питання. То є болюче питання. десятого в мене було шість років внучка, третього, день народження в нього, п'ятого лютого було Валінки, два, два рочки, і зараз Сашки двадцять сьомого жовтня, двадцять восьмого жовтня, верніше. Так що за ними не найближчі, найрідніші і найлюбиміші наші.
Добре. А
Більше таких компрометуючих питань, будь ласка, не задавайте. <laughs>
хорошо. А побажайте нам всім е, е, терпіння і перемоги.
Я, я вам бажаю, собі бажаю і всім бажаю не перемоги. Верніше, не, не спокою, а перемоги. Перемоги, тільки перемоги, щоб була єдність на нашій е, ненці Україні, щоб тут ніяка нечисть не зазіхала на нашу територію. І наші границі не мають бути яка, змінені ні під яким юридичним, ні фізичним яка, предлогом. Ніякі бізнесмени, ніякі фінансисти. Матом хочеться тільки сказати за тих бізнесменів, але нічого не буду казати. От, щоб вони, кажуть, горіли в пеклі. От. І то вони, яка наробили того, того роздарі в нашій державі. Так що нам тільки перемоги. Дуже скоро. Дуже скоро. І я, я надіюся, кажуть, що е, коли картоплю зберемо, так що будемо е, жито покосимо, <laughs> і буде наша перемога.
Дякую.
Дякую вам.